Будемо з вами займатися моїм новим старим мотоциклом. Правильно? Напевно, то саме точне визначення, яке можна йому дати. Ну, такий Пегас. Ми з вами просуваємось, розбираємо по чуть-чуть. Зняли підкрильник, попустив вилучку зверху на траверсі. Це алюміній, дуже сильно болти прикипають до нього. Ключику прийшов капець. В принципі, таким маленьким набором можна розібрати весь мопед. Зняв супорт. І він такий засраний, що не зрозуміло, чи це масло з вилки потекло, чи це гальмівна рідина. Ну, от помию, розберусь. Підсумовуючи, хочу сказати, вилка знята, її жопа не тримає взагалі. Безпривід спідометра, треба це все помити, втулочка з другої сторони, помити супорт гальмівний, помити диск і, напевно, замінити підшипник. Один і з другої сторони також. Ну, диск, в принципі, ще такий, нічого, виробітки як такої немає. Все, це, на цьому моя робота закінчилась. Вилку везу до майстрів, а решта помию в процесі. Завіз хлопцям вилучку, щоб перебрали. Заскочив на гал підшипник. Взяв підшипнички шістдесят два нуль три. Навіть пише Made in Italia. До італійського мотоцикла італійські підшипники. Має бути все чітко.